Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал четвертого уроку, п'ятої та шостої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Тема нашого уроку – розв'язування задач. На даному уроці ми розпочнемо формувати навички розв'язку фізичних задач. Перш ніж ми перейдемо до розв'язку задач, повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Ознаки, притаманні фізичному тілу або явищу, називаються його фізичними властивостями. Друге. Фізична величина – це кількісно виражена характеристика фізичного тіла або явища. Третє. Кожну фізичну величину позначають певним символом. Четверте. Значення фізичних величин одержують шляхом вимірювань. П'яте. Виміряти фізичну величину значить порівняти її з однорідною величиною, прийнятою за одиницю вимірювання. Шосте. Існують два види вимірювань – прямі і непрямі. Сьоме. У разі прямого вимірювання шукане значення фізичної величини одержують за допомогою вимірювального приладу. Восьме. У разі непрямого вимірювання шукане значення обчислюється за певною формулою. Третє. Упиши пропущене. Прочитай утворений текст. Ознаки, притаманні фізичному тілу або явищу, називаються фізичними властивостями. Кількісно виражена характеристика фізичного тіла або явища називається фізичною величиною. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з однорідною величиною, прийнятою за одиницю вимірювання. Існують два види вимірювання – прямі й непрямі. У разі прямого вимірювання шукане значення фізичної величини отримується за допомогою вимірювального приладу. У разі непрямого вимірювання шукане значення обчислюється за певною формулою. Четверте. Виконай завдання. Завдання чотири один. Установи відповідність між світлиною, на якій зображено фізичний прилад, та назвою фізичного приладу. Під номером один у нас зображено термометр, під номером два зображено мензурку, під номером три зображено секундомір, під номером чотири зображено лінійку, під номером п'ять зображено терези і під номером шість у нас зображено барометр. Завдання чотири два. Установи відповідність між назвою фізичного приладу та фізичною величиною, яку він вимірює. Під номером один у нас знаходиться мензурка. За допомогою мензурки визначають об'єм. Другим у нас йде термометр. За допомогою термометра вимірюють температуру. Під номером три у нас лінійка. За допомогою лінійки вимірюють довжину або ж лінійні розміри тіла. Під номером чотири у нас знаходиться секундомір, яким вимірюють час. Під номером п'ять знаходиться барометр, яким вимірюють атмосферний тиск. І під номером шість у нас знаходяться терези, якими визначають масу. Продовжимо знайомитися з фізичними величинами. Виконаємо завдання чотири три. Установи відповідність між фізичною величиною та її позначенням.
Врахуємо, що для позначення фізичних величин використовуються загально прийняті буквені позначення, які прописані в міжнародній системі фізичних величин або скорочено в системі Сі. Тож загально прийнятим позначенням для маси в системі Сі є маленька англійська буква М, це варіант відповіді Б. Для температури або часу маленька англійська буква Т. Для об'єму велика англійська буква В. Для лінійних розмірів маленька англійська буква L або ж маленька англійська буква D. А для площі використовується велика англійська буква S. П'яте. Переведи значення фізичних величин у запропоновані одиниці. В даному завданні ми маємо запропоновані значення довжини, об'єму, маси, часу та площі. Виконуємо перше завдання, переведемо значення довжини п'ятсот міліметрів у відповідно сантиметри, дециметри та метри. Для цього слід пригадати співвідношення між відповідно одиницями, і тут необхідно врахувати, що один міліметр це одна десята сантиметра, тож для того, щоб перевести п'ятсот міліметрів у сантиметри, необхідно наше значення, тобто п'ятсот, домножити на нуль цілих одну десяту, і ми отримуємо значення п'ятдесят сантиметрів. Для того, щоб перевести п'ятсот міліметрів у дециметри, необхідно також врахувати, що один міліметр це одна сота дециметра, і необхідно наше значення домножити на одну соту або ж кому перенести на два знаки ліворуч, і тим самим ми отримуємо, що це становить п'ять дециметрів. І відповідно один міліметр по відношенню до метра це одна тисячна метра. І для того, щоб перевести п'ятсот міліметрів у відповідно метри, нам необхідно наше значення п'ятсот домножити на одну тисячну, або ж в нашому числі перенести кому на три знаки ліворуч. І тим самим ми отримуємо, що становить нуль цілих п'ять десятих метра. Наступне значення – це значення об'єму, яке становить три тисячі сантиметрів кубічних. Переведення одиниць об'єму є одним із найскладніших для представлення. Для переведення одиниць об'єму слід також врахувати співвідношення між одиницями. Для цього необхідно дещо розглянути схематичне представлення. Тож, якщо ми говоримо про об'єм, який задається трьома відповідно вимірами, відповідно будь-яке тіло в просторі має довжину, ширину і висоту, то якщо ж ми говоримо про один метр кубічний, то це куб із стороною метр на метр і на метр. Відповідно, якщо кожну сторону нашого куба розділити на десять відрізків, і ці відрізки будуть відповідати одному дециметру, то ми будемо мати отакий ось невеличкий фіолетовий кубик, який відповідає відповідно одному дециметру кубічному. І якщо ми підрахуємо всі дециметри кубічні, які вміщуються відповідно у наш метр кубічний, то ми получимо, що в один метр кубічний вміщується тисяча дециметрів кубічних. Так само, один дециметр кубічний можна розділити на десять відрізочків, і відповідно ми отримуємо невеличкий кубик, який буде мати розмір один сантиметр на сантиметр і на сантиметр. І це буде один сантиметр кубічний. Таким чином, один дециметр також буде складатися з тисячі сантиметрів кубічних. А от якщо ми поговоримо, наскільки у нас буде складатися один метр кубічний із сантиметрів кубічних, то нам необхідно врахувати, що ми маємо тисячу сантиметрів кубічних в одному дециметрі кубічному, а в одному метрі кубічному у нас тисячу дециметрів кубічних. І таким чином ми отримуємо, що в одному метрі кубічному вміщується один мільйон сантиметрів кубічних. І це необхідно врахувати для нашого перетворення. Тож, якщо ми говоримо про один сантиметр кубічний, то він займає одну тисячну від дециметра кубічного. І для того, щоб перевести наше значення три тисячі сантиметрів кубічних, нам необхідно домножити на одну тисячну або ж кому перенести на три знаки ліворуч, і ми отримуємо, що це становить три дециметри кубічного. А для того, щоб перевести один сантиметр кубічний у метр кубічний, необхідно врахувати, що це буде одна мільйонна. І таким чином наше значення в три тисячі ми повинні домножити на один мільйон, або ж кому в нашому числі перенести на шість знаків ліворуч. І таким чином ми отримуємо, що три тисячі сантиметрів кубічних це є не що інше, як три тисячних метра кубічного. Наступне значення це маса. У нас задано триста грам. Знову ж таки, необхідно врахувати співвідношення між відповідними одиницями. І тут необхідно врахувати, що один грам це є не що інше, як тисячу міліграм. І для того, щоб перевести наше значення у міліграми, ми повинні наше значення триста помножити на тисячу. І тим самим ми отримуємо, що це становить триста тисяч міліграм. Між грамами і кілограмами є наступне співвідношення, що один грам це є не що інше, як одна тисячна кілограма. І наше значення необхідно домножити на одну тисячну або ж кому перенести на три знаки ліворуч, і тим самим ми отримуємо нуль цілих три десятих кілограма. Наступне значення відповідає часу. У нас задано одна четверта години. Слід також врахувати співвідношення між нашими одиницями, зокрема врахувати, що одна година це шістдесят хвилин, і фактично нам необхідно взяти одну четверту або ж четверту частину від шістдесяти хвилин. І це ми отримуємо п'ятнадцять хвилин. Також враховуємо, що одна година це три тисячі шістсот секунд, і знову ж таки ми повинні взяти четверту частину від даного значення, а це буде становити дев'ятсот секунд. Наступне значення відповідає площі. В даному випадку у нас задано значення двісті сантиметрів квадратних. З переведенням площі дещо простіше, але також необхідно врахувати, що тут береться до уваги два виміри і відповідно співвідношення між нашими одиницями буде наступне. один сантиметр квадратний це є не що інше, як сто міліметрів квадратних.
І для того, щоб перевести наше значення у відповідно міліметри квадратні, нам необхідно наше значення домножити на сто. І тим самим ми отримуємо двадцять тисяч міліметрів квадратних, тому що міліметри вкладаються в сантиметри. Далі, якщо ми говоримо про співвідношення між сантиметрами і дециметрами, то сантиметр займає певну частину від дециметра, і в даному випадку один сантиметр квадратний займає одну соту від дециметра квадратного. Тому наше значення необхідно домножити на одну соту або ж в нашому числі перенести кому на два знаки. Тим самим ми отримуємо значення два дециметри квадратні. Наступне співвідношення це між сантиметрами квадратними і метрами квадратними. І ми маємо наступне, що один сантиметр квадратний це є не що інше, як одна десятитисячна метра квадратного. І для того, щоб перевести наше значення, в нашому числі необхідно перенести кому на чотири знаки. І тим самим ми отримуємо, що значення в метрах квадратних становить дві сотих відповідно. Завдання шість. Дайте відповідь на запитання. Запитання шість один. Для чого потрібні вимірювальні прилади? Вимірювальні прилади потрібні для проведення прямих вимірювань фізичних величин. Запитання шість два. Як визначити межі вимірювального приладу? Межі вимірювання приладу визначаються за шкалою приладу. На шкалі приладу визначають найбільше та найменше значення, яке може виміряти даний прилад. Запитання шість три. Що називають ціною поділки вимірювального приладу? Ціна поділки шкали вимірювального приладу – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Запитання шість чотири. Як визначають ціну поділки вимірювального приладу? Щоб визначити ціну поділки шкали вимірювального приладу, необхідно: перше. На шкалі приладу взяти значення двох сусідніх підписаних поділок. Друге. Підрахувати кількість поділок між ними. Третє. Від більшого значення відняти менше і поділити на кількість поділок між ними. Отримане значення і буде відповідати значенню ціни поділки вимірювального приладу. Восьме. Визнач ціну поділки фізичного приладу та його покази. Заповни таблицю. В даній таблиці приведено зображення п'яти фізичних приладів. Першим в нашій таблиці є спідометр. Перше, що ми зробимо, визначимо ціну поділки. Нагадую, що для того, щоб визначити ціну поділки вимірювального приладу, необхідно на шкалі приладу взяти дві сусідні підписані поділки, наприклад, двадцять сорок, сорок шістдесят, від більшої відняти меншу і поділити на кількість поділок відповідно між ними. Правило таке: перша у нас з меншим значенням не підраховується, а остання з більшим значенням підраховується. І для спідометра ми маємо наступне. Возьмемо значення сорок кілометрів за годину і двадцять кілометрів за годину. Між цими поділками у нас десять маленьких поділок. Таким чином віднімаємо від більшого значення менше, ділимо на кількість поділок між ними і визначаємо, що одна маленька, тобто перша після нуля, у нас має значення два кілометри за годину. Тож записуємо значення ціни поділки два кілометри за годину І, відповідно, визначаємося з показами нашого спідометра, тобто куди в нас вказує стрілка, а стрілка в нас вказує на межу між вісімдесят і сто. Тобто в нашому випадку покази спідометра становлять дев'яносто кілометрів за годину. Наступним приладом у нас іде мензурка. Також для неї визначимо ціну поділки та визначимо, яка кількість рідини у нас налита у мензурку. На прикладі мензурки більш детальніше розберемо, як визначається ціна поділки. В даному випадку, знову ж таки, нагадую, що на шкалі приладу необхідно взяти дві сусідні підписані поділки. В даному випадку у нас є десять, двадцять, двадцять, тридцять, тридцять, сорок і сорок, п'ятдесят. Ми беремо значення десять і двадцять, підраховуємо між нашими поділками кількість менших поділок. Знову ж таки, перша, яка підписана десять, ми не підраховуємо, а останню, та, яка підписана двадцять, підраховуємо. І считаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто між нашими поділками десять маленьких поділок, від більшого значення віднімаємо менше і ділимо на кількість поділок. Отримуємо, що ціна поділки нашої мензурки становить один мілілітр. Тобто оця ось саме перша поділка від нуля, оця поділка має значення один мілілітр. Тому записуємо значення ціни поділки один мілілітр і тепер визначаємо кількість рідини. Тобто ми маємо підписане значення сорок і считаємо іще менші поділки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Кожна поділка у нас має один мілілітр і таким чином загальний об'єм рідини у нас становить сорок шість мілілітрів. Слідуючий прилад – термометр. Також визначаємо ціну поділки для термометра, беремо дві сусідні підписані поділки, беремо двадцять і десять, підраховуємо кількість поділок між ними. Тут у нас є також десять, від більшого віднімаємо менше, отримуємо, що у нас е, ціна поділки становить один градус за Цельсієм. Ну а тепер визначаємо покази, тобто маємо значення двадцять і п'ять поділочок вище. Кожна поділка по одному градусу, і таким чином значення, яке показує наш термометр, становить двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Наступний прилад – лінійка. Також для лінійки визначимо ціну поділки та довжину ряду. Ціну поділки визначаємо за стандартною нашою схемою, тобто беремо на шкалі приладу дві сусідні підписані поділки, в нашому випадку це може бути нуль і десять, десять і двадцять, двадцять і тридцять. Ми беремо десять і двадцять, підраховуємо кількість поділок між ними. Знову ж таки, першу, яка підписана десять, ми не рахуємо, інші підраховуємо, і остання, та, яка підписана двадцять, рахуємо. Тобто в нашому випадку це десять поділок. Від більшого віднімаємо меншу, ділимо на кількість поділок, отримуємо значення нуль цілих одна десята сантиметра, або ж це становить один міліметр. Тож ціна поділки у нас становить один міліметр, І визначаємо довжину ряду. Тобто ми маємо підписану е, поділку двадцять і ще раз, два, три, чотири, п'ять поділок, які мають значення по одному міліметру, тож загальна довжина ряду у нас становить двадцять п'ять міліметрів. І останній прилад у нас секундомір. Також для нього визначаємо ціну поділки та покази. На шкалі приладу беремо значення десять і п'ять, підраховуємо кількість поділок між ними. Якщо ви уважно подивитесь на відповідне зображення нашого приладу, то ви побачите, що між цими значеннями розташовується двадцять п'ять поділок. Підрахувавши відповідно значення ціни поділки, ми отримаємо, що ціна поділки становить нуль цілих дві десятих секунди. Записуємо це в таблицю і дивимося, куди у нас показує стрілка, на яке значення. В даному випадку стрілка у нас вказує на значення десять секунд. Дев'яте. Пригадай. Завдання дев'ять один. Чому виникає похибка експерименту? Похибка експерименту виникає за рахунок неточності методів вимірювання, неточності засобів вимірювання, органів чуття спостерігача, зміни умов проведення експерименту. Завдання дев'ять два. Що називають абсолютною похибкою експерименту? Абсолютна похибка вимірювання, абсолютна різниця між результатом вимірювання та істинним значенням виміряної величини. Завдання дев'ять три. Як визначити абсолютну похибку експерименту? Абсолютна похибка експерименту визначається за формулою, де ікс вим – це виміряне значення фізичної величини, а ікс дійсне – це дійсне значення фізичної величини. Завдання дев'ять чотири. Що називають відносною похибкою експерименту? Відносна похибка – це відношення абсолютної похибки до виміряного значення фізичної величини. Визначається за формулою, представленою нижче. Десяте. Визнач ціну поділки шкали мензурки, об'єм рідини в ній і відносну похибку вимірювання об'єму. Уважай, що абсолютна похибка дорівнює ціни поділки шкали. Визначимо першу величину, яку нас просять визначити в завданні, це ціна поділки. І нагадую, що для того, щоб визначити ціну поділки, нам необхідно на шкалі приладу взяти дві сусідні підписані поділки. Ми беремо двадцять і десять, підрахувати кількість поділок між ними, підраховуємо раз, два, три, чотири, п'ять. І від більшого віднявши менше значення, поділити на кількість поділок між ними. Тим самим ми отримуємо, що ціна поділки даної мензурки становить два мілілітра. Це значення ми записуємо у наше завдання. Наступне, що нас просять визначити, це об'єм рідини. Дивимося по шкалі, ми маємо підписане значення у сорок мілілітрів і три поділки вище. Кожна поділка має значення два мілілітра, тож робимо висновок, що загальний об'єм нашої рідини становить сорок шість мілілітрів. Наступна величина – це абсолютна похибка. За умовою задачі у нас вказується, що абсолютна похибка дорівнює ціни поділки нашої шкали, і в даному випадку ми використаємо уже отримане значення наше ціни поділки, яке становить два мілілітра, І запишемо його до значення абсолютної похибки. Наступна величина, яку нам необхідно визначити, це відносна похибка. Для визначення відносної похибки у нас задано формула епсилон дорівнює дельта В поділено на В виміряне. Всі ці дані у нас задано вже, і ми можемо їх використати. Дельта В у нас становить два мілілітра, а дельта В виміряне становить сорок шість мілілітрів. Тож підставимо значення у нашу формулу, проведемо розрахунки і отримаємо, що відносна похибка в нашому експерименті становить чотири цілих тридцять п'ять сотих відсотка. Це значення ми записуємо до нашого завдання. І останнє, що нам необхідно виконати, це записати результат. Результат записується за вказаною формулою V дорівнює V вимірене плюс-мінус дельта V. Тобто ми записуємо наступне. В дужках записується сорок шість плюс-мінус два. За дужками вказуються відповідно одиниці вимірювання, в яких подано дані фізичні величини. Далі розрахунки не проводяться. Це і є запис остаточний результату. Одинадцяте завдання. В одинадцятому завданні ми ознайомимося з фізичним приладом, який називається динамометр. Його використовують для вимірювання сили і також дамо для нього характеристики, які ми давали для мензурки. Тобто визначимо ціну поділки, покази, абсолютну, відносну похибку визначимо і запишемо результат. Тож визначимо перше ціну поділки. Знову ж таки беремо на шкалі дві сусідні підписані поділки. Ми візьмемо два і один, підрахуємо кількість поділок між ними, в даному випадку там десять поділок, і відповідно визначимо, що ціна поділки нашого динамометра становить нуль цілих одна десята ньютона. Це ми значення записуємо у наше завдання. Наступне, визначимо покази динамометра, тож дивимося на шкалу, підвішений вантаж, він розтягує пружину і вона зупинилась на відповідній позначці, то ми маємо один і чотири поділки нижче, кожна поділка по нуль цілих одному десятому, тобто маємо, що загальне значення, яке показує наш динамометр, становить одна ціла чотири десятих ньютона. Наступне, що ми визначимо, це абсолютна похибка. І також у даному завданні зазначається, що абсолютна похибка дорівнює ціні поділки шкали. Тож ми значення до абсолютної похибки записуємо нуль цілих одну десяту ньютона. Слідуюче, що ми визначимо, це відносна похибка. Знову ж таки додається формула, за якою ми повинні визначити. Епсилон у нас дорівнює відношенню дельта F до F виміряне, помножено на сто відсотків. Всі ці значення у нас задані за умовою, підставляємо і отримаємо, що відносна похибка в нашому випадку становить десять відсотків. І останнє, що ми повинні виконати, це записати результат. Знову ж таки, ми маємо формулу, в яку повинні підставити відповідні значення. Тим самим ми отримуємо результат одна ціла чотири десятих плюс-мінус нуль цілих одна десята. Відповідно за дужками вказуємо одиниці вимірювання ньютон. дванадцяте. Зобразь шкалу динамометра із ціною поділки нуль цілих дві десятих ньютона, верхня межа вимірювання якого становить п'ять ньютон. Познач на рисунку рискою та числом покази приладу, що дорівнюють нуль цілих вісім десятих, одна ціла шість десятих і три цілих дві десятих ньютона. Дана шкала буде мати наступний вигляд. Тож відкладемо значення, які нам рекомендують у завданні. Значення нуль цілих вісім десятих, значення одна ціла шість десятих і значення три цілих дві десятих ньютона. Ці значення ми отримали з урахуванням нашої ціни поділки. тринадцяте. Які вимірювальні прилади зображені на світлинах? Які фізичні величини можна виміряти за допомогою поданих приладів? Порівняй точність вимірювання цих приладів із точністю вимірювання лінійкою. На даних світлинах зображені наступні прилади. Це у нас є штангель-циркуль, а це у нас є мікрометр. Якщо говорити про їхнє застосування, то штангель-циркуль застосовують для вимірювання зовнішніх і внутрішніх розмірів предметів, а також глибин отворів. Точність вимірювання від нуль цілих двох сотих до нуль цілих п'яти сотих міліметра. Якщо ж говорити про мікрометр, це точний вимірювальний інструмент, призначений для роботи з деталями дрібних розмірів. Точність даного приладу від двох до п'ятдесяти мікрометрів. І якщо взяти до уваги точність лінійки, то точність лінійки десь лежить в межах одного міліметра. Тому якщо говорити про точні виміри, то найточнішим буде мікрометр, самим най-, найточнішим буде у нас лінійка. Саме точність вимірювального приладу і буде визначати похибки будь-якого експерименту. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попереднього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер чотири, сторінка п'ять сім, зошита номер два, п'ятої та шостої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.